І так, Т сто сто сорок. Як і завжди, не буду тягнути кота за самі розумієте що, танк мені не подобається, тому що це просто якась шляпа. Ну і ще він тупо гірше за об'єкт чотириста сімдесят сім або об'єкт чотириста сімдесят сім А, він же нота. І почну я з автомату заряджання, тому що тільки через цей автомат заряджання вже можна на цій машині ставити величезний хрест. По-перше, тут не тільки два, а два абсолютно різних забудовою конвеєри для боєприпасів. Плюс елеватор для цих боєприпасів. Тобто ви вже можете плюс-мінус зрозуміти, наскільки це складна та не дуже практична конструкція. А тепер уявіть, що ця конструкція ще й по факту мертва з народження, тому що подивіться, наскільки тут малесенький запас деформації днища корпусу. Згадуєте ситуацію? Якщо не згадуєте, то ми це вже бачили на Т сімдесят два, на Т дев'яносто, на Т дев'яносто М, тобто на всіх машинах, яких є автомат заряджання ось такої от конченої конструкції. А це означає, що, що протимінної стійкості тут немає, просто вона покидає чат і йде. Також цей конвейер обмежує максимальну довжину пострілу. Ну кайфи! Красавчики! Але так, загальна довжина пострілу може бути аж тисяча двісті міліметрів. Угу, дуже цікаво. Ну а в ноти тисяча вісімсот і там ніхто не до з різними всякими конвейерами, елеваторами, там просто три барабани на тисячу вісімсот міліметрів довжину пострілу і всім по... воно стріляє, воно є. І на відміну від цієї вундервафлі, автомат заряджання на ноті проходив випробування. Коротше, автомат заряджання складний, тому що мається аж два різні конвеєри, і калічний, тому що немає нормальної протимінної стійкості та ще й обмежує максимальну довжину пострілу. Також прошу помітити, що я не сказав нічого стосовно того, що боєкомплект розташовується у бойовому відділенні разом з членами екіпажу. Тому що на ноті абсолютно така сама ситуація, і це не айс, але навіть без цього автомат заряджання на Т сто сто сорок просто гівно. Ну і наступна проблема криється в бронюванні цієї машини, тому що воно начебто є, а начебто його і немає, як я люблю казати, це суперпозиція. Фронтальний габарит корпусу то наче солідний, аж три тисячі міліметрів, але це все паливні баки та двигло. І в мене питання, а де власне броня, де ці товщелезні шматки комбінованої броні, такі як на ноті, наприклад? Ви що, збираєтесь ці боєприпаси двиглом зупиняти? Ні, ну в принципі можна, але якось тупо не знаходите. З бортами абсолютно така сама ситуація, габарит є, а бронювання немає, одним словом шляпа. Ну до башти хоча б питань в принципі немає. Прибрали спарений з гарматою кулемет, тим самим покращивши фронтальне бронювання, та й взагалі габарит там досить таки солідний. А ось стосовно динаміки, тут взагалі пісня. Коротше кажучи, тут вирішили реанімувати Мауса та використати гібридну установку. З однієї сторони це круто, оскільки можна їздити з однаковою швидкістю як вперед, так і назад і форсувати глибокі водоймища. Але з іншої сторони, така система обмежує максимальну швидкість танку, а також значно збільшує його масу та особливо ціну. До того ж, нормальних надійних електромеханічних танкових трансмісій в принципі ще не існує. Коротше, технологія звичайно крута, але дорога, сира та з купою Своїх нюансів. І, до речі, ця трансмісія одна з причин, чому танчик має важити аж шістдесят тонн. Та і висоту це просто якийсь монстр. Якщо брати з бойовими модулями, то всі три тисячі триста міліметрів. Якщо без них, то це дві тисячі шістсот, але це все одно дуже багато, і зараз поясню чому. Просто об'єкт чотириста сімдесят сім важить близько п'ятдесяти тонн і у висоту трохи більше двох тисяч міліметрів. І він вже відносно звичайних радянських машин типу Т шістдесят чотири, Т сімдесят два та Т вісімдесят вважається великим. А Т сто сто сорок шістдесят тонн і у висоту дві тисячі шістсот міліметрів. Це якщо прибрати бойові модулі, нагадую. Ви розумієте, наскільки це величезна вундервафля? Так, ну що ж, тепер можна побалакати про озброєння та екіпаж. Основне озброєння представлено сто сорокаміліметровою гладкоствольною гарматою Багіра, і в принципі до неї питань немає. Але гармата все ще експериментальна, тому якось серйозно до неї ставитися ще не можна. До речі, цей всратий автомат заряджання має таку фішку, яка називається спарений постріл. Це по факту, коли ще один готовий постріл просто очікує своєї черги біля гармати. І скорострільність у такому режимі має становити аж дванадцять пострілів на хвилину. Це все прикольно, але є одне але. дванадцять пострілів на хвилину означають приблизно п'ять секунд перезарядки. І знову ж таки, це спеціальний режим. У звичайному темпі скорострільність має сягати близько восьми-дев'яти пострілів на хвилину, тобто близько семи секунд перезарядки. В об'єкта чотириста сімдесят сім А, він же нота, без всяких наворочених барабанів, без всяких режимів, стабільна перезарядка на один постріл становить чотири секунди. Наступне озброєння — це тридцятиміліметрова автоматична гармата, але в неї є один дуже неприємний нюанс, вона може наводитися тільки у вертикальній площі. Наступне озброєння — це дистанційно керований зенітний кулемет, який крутиться на всі сторони і має калібр дванадцять і сім міліметрів. Що стосується екіпажу, то цікаво, що мехвод розташовується в кормовій частині машини і бачить світ навколо тільки завдяки телекамерам. Круто те, що він розташовується в кормовій частині машини, оскільки він може дуже швидко її покинути у випадку якоїсь проблемної ситуації. Але через те, що його огляд забезпечується тільки за рахунок телекамери, якщо їм прийде гембель, це буде дуже печально. Командир та навідник розташовуються в башті, і в них є дві системи, тобто як оптична, так і телевізійна. Само собою, там є дубльорна система керування, тобто командир може вести вогонь, а також командир може керувати рухом танку. Само собою, що лазерний далекомір, тепловізор та стабілізатор в танку є. Повертаючись до захисту, скоріш за все на танку використали динамічний захист ніж, а також комплекс оптико-електронної протидії «Варта». Динамічний захист ніж просто дуже хороший, до нього в принципі питань немає. А ось варта може потенційно зривати наведення ракет, але буде набагато корисніша в тому плані, що може сповіщати про лазерне опромінення. Але ніякого комплексу активного захисту, який міг би саме збивати ракети, на цьому танку немає. Підбиваючи підсумки, можна сказати лише одне: ця машина — це просто вундервафля. На цьому все, бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, щоб голосувати за техніку на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.